Так, молодіж, приїхали до Роми Солідола, йдемо подивимося, що він там робить. Як наш гольфік там стоїть?
Ще!
Шеф!
А, тут другий бок.
Шеф тут.
Шеф, дай Боже!
Шеф, дай Боже!
Приїжджайте нормально.
Здоровечко.
Рома Солідол, брателло.
Працюємо, працюємо.
Так, повним ходом.
Що як має бути?
Того приїхали, бо скучно за тобою трохи, ні? Треба трохи познімати для кавалерки.
Ну та.
Гольф.
Що?
Що відкритий гольф?
А ти його закрив?
Я його закривав?
Я його теж закривав, я вже разів 20 закривав.
А який відкриває його? Вітер?
Ти приходить ночі.
Що ти спихаєш?
Камера бачила.
Я ще подивим, що там з цим гольфом ще творить.
Молодіж, Ромік не стоїть на місці, ви собі подивіться, робота кипить.
Я цукерки возив, що що? Я заїхав.
<laughs> Цукерки возив.
Двічі, четвертини нема.
Ну. Робота все робить, кажеш, так? Ну то файно.
А що ти сам, де напарник?
Парні з від'їздів.
Понятно, не йдемо подивимо на гольфа.
Йдем.
Що, Лілько, приїхали подивитися на гольфік, як твій стоїть, так?
Та, ну вроді що все чітко, який привіз, такий стоїть.
Лілько немає трохи часу. То все робити, розбирати, бо то треба тільки на розборку.
Калерка. Та, то машина такого говорю, продаю її такою чиліком, але вже говорю, що вона...
Продає вже, так?
Та, продаю, бо немає часу робити, не зараз не той час, щоб щось там цього. Коротше, ти не поняв.
Коротше, молодіж, Лілько продає того гольфа, але він без документів. Ну там документи десь є, але вони є не якісь там за кордону.
Він без документів. Та, вона вже на утилізації, по суті, кавалерка, але на запчастини, ну, комусь треба мотор, коробка, що, от салон.
Але продаємо тільки ціліком. Хто хоче, собі може забрати.
Та, тільки ціліком, о, дивіться.
1,9 турбодізель.
Турбодізель, та.
Дивіться, салончик ідеальний, все чітко.
Що сидіння?
100, 170 щось, по-моєму, оригінального пробігу.
Пробігу. Та.
1,9 турбодізель, молодіж.
Що, саме головне, що кавалерка робоча, то якраз мотор, коробка, салон треба, там по ходовіці можна щось познімати, пішло, поїхав.
Дісочки, дісочки, все нормально.
Диски, о, зимова резина нова.
Так.
Та то що?
Ще нова, дивіться.
Тує, хлопці.
Ще нова зимова резина.
А як? Дивіться. Щотки там, ну, та щось кавалерка, ну таке саме ходове.
Так що, молодіж, хто хоче собі забрати той гольф, можемо вам за півтора віддати.
Ціліком за півтора зелених віддаю.
Кому цікава та машина, можете написати в Директ, і ми скажемо, куди під'їхати,
Домовимось.
Так.
і ви заберете собі його. Тому, молодіж, отакі тут справи. Зараз би відкрили капот, на той стороні двері закрити на ключ.
Так, тут що рульова, все чітко, кавалер.
В машині чотенько, молодіж.
Так, то що?
І тільки на утилізацію, бо тому що документи там вже були списані.
Списана, бо виплатили за машину гроші, а вона пішла на утилізацію, я забрав, бо думав, що зроблю, може, то десь по селі буду їсти возив робочим. Але немає часу, коротше, тому, кавалерка, продаю її за півтора, бо забирайте, яка є.
А, отака як є, молодіж, можете за півтора забрати. Ще раз вам покажу легенько. Так що пишіть нам в Директ, кого цікавить, реально кого цікавить, і приїжджайте забирайте.